Андрій Сторчоус Марко Сапуга. у підтрибунному приміщенні капітани команд спілкувалися щойно з Дмитром Осауленком, головним арбітром нашого. Поєдинку Маркоса Пуга повертається до стартового складу. Вперше в сезоні він сьогодні з перших хвилин з'явиться. І з капітанською пов'язкою виходить Маркоса Пуга. Андрій Сторчоус не вперше в сезоні з'явиться із капітанською, але це для нього така непересічна подія. Немає сьогодні Антона Яшкова, одразу забігаючи наперед у складі. Адже він зазнав. Ушкодження, і сьогодні саме Сторчоус, найкращий бомбардир команди. Він виходить із капітанською пов'язкою. Виводить команду на газон арени. Львів. Перший поєдинок для обох команд. Після міжнародної паузи. Команди по різному ці міжнародну паузу проводили. Кудрівка мала спаринг. Руха з Фарангу із іншими командами у не було. Ми подивимося, яким вийде цей перший матч після перерви для руха та Кудрівки. Тренах Віталій Костишин, Василь Баранов. Представники тренерського штабу Кудрівки. Зараз удар над воротами летить м'яч. Дальні удари у виконанні футболістів Кудрівки це завжди небезпечно. Є футболісти, які вміють пробити, які мають добре поставлений удари. Зараз Іван Лосенко вкладав м'яч, намагався вкласти його у ворота. Один в один проти Слюбика а ОВСО, простріл від нього хороша передача. Насправді, якби ось в цій зоні не Юрій Купино опинився, а хтось із футболістів Кудрівки ще й з лівою робочою, наприклад, можна було пробивати дуже небезпечно. А зараз Євген Морозко не встигає випередити Юрія Володимира Герету. А голкіпер рука перший на м'ячі. Димося ще раз. Валерій Рогузинський. Розвиває атаку, чудово переведення ліворуч морозко. Простріл низом, і в ногу м'яч влучає Лосенко. Передача від нього. і п'ятою Сторчоус з прямого м'ячу ворота. Можливо, хотів пробити Лосенко, але це вийшов пас на Сторчоуса, який вже підлаштовувався під ситуацію, який намагався буде якось в один дотик переведення на морозка. Його прострільна передача. Далі м'яч відрикошетив. Від Сторчоуса назад на Лосенка. Той пробив. М'яч знову повернувся до Сторчоуса в цьому епізоді. Штрафний для львівської команди. подача. Подачу. Майданчик скидання. Головою. І перший на м'ячі Роман Льопка. Який одразу поспішає вибити у боротьбу. До кінця артем Челюк допрацьовує проти Клаєвера. Переведення на правий фланг. Роман. Далі на класницю. Роман. Із м'ячем. Прострій! І це 1-0! забиває клайвер. Рух виходить вперед. Чудова, прострільна передача із правого флангу. І команда Івана Федика. Відзначається першим голом у сьогоднішньому поєдинку. Бездоганна робота від Романа та Квасниць. На правому фланзі чудова взаємодія. І зараз можна сказати, що оборона Кудрівки дещо провалюється, особливо там ліворуч в обороні, адже дозволили забагато квасниці та Роману. Клайвер добіг. Клайвер відзначається сьогодні дебютним голом у нинішньому сезоні. Треба було лише не схибитись такої близької відстань. Дима Рух отримав право на виконання штрафного удару. Ростислав Лях біля м'яча. Хороша подача. Удар! І 2-0. Забиває Бабукар Фал. Подвоює перевагу руха у сьогоднішньому поєдинку. Четвертий гол у нинішньому сезоні для нападника руха. Ну, я б ще відзначив подачу від Ростислава Ляха, дуже... Націлений пас дуже зручний для футболістів, які вбігають у штрафний майданчик, зокрема Бабукар Карфал. Який відзначається, знову відзначається своїм четвертим голом у нинішньому сезоні. Слюбик помиляється про передачі. Одразу перехоплення і набирає швидкість Морозко по лівому флангу. Морозко може виконувати навіс. Є подача Сторчоус. Не встигає, чи буде добивання. Немає в зоні підбирання лише Денис Підгурський. І в підсумку немає завершального удару по воротах Герети. Виходить Юрій Володимир із власних воліт. Виходить на цю подачу Морозка. І в підсумку заважає Сторчоусу пробити головою. Доманюк дотик знайшов морозка на фланзі. Той прострілює Сторчоус, М'яч під лівою, Сторчоус удар. Рикошет. І Верета накриває м'яч. Не було нагоди у Старчоуса підлаштувати собі зручно під ліву, якраз таки цю робочу ногу Андрія Сторчоуса. Закривав слюбик. І не лише він. Маркоса Пуга так само реагували по удару. На честь поля. Хороший навіс. удар лівою від Сторчоуса. Як же зараз? Вибіг на цей м'яч Сторчоус дуже спритно і міг пробивати влучно поворотах. Погляньте, не встежили за Сторчоусом. В останній момент там лях уже намагався, бодай якось завадити штрафний для кудрівки на перших секундах другого тайму. Олександр Козак виконує подачу. М'яч тій влучає добивання. І це 1-2. Раймон Раймонтовусу фрімпон хапає м'яч. Він забиває і одразу. Біжить встановлювати м'яч на центр поля. Надзвичайно швидко Кудрівка повертає інтригу у сьогоднішній матч. На першій хвилині другого тайму вдається забити. Ну і Раймато Вусу Фрімпонг він нарешті забуває в такий необхідний для команди момент вусу, який в останніх поєдинках почав стабільно з'являтися у старті. Він тут. Заштовхує м'яч у ворота. Подача від козака. Склад Кудрівки до вашої уваги. Роман Любка сьогодні грає у воротах в обороні Артем Мачелюк, Мирослав Сердюк, Іван Мамросенко та Валерій Рогозинський. Зараз продовжимо всі ці атаки. У вусу Простріл удар! 2-2. Рахунок стає. Знову Кудрівка забиває. І така стримана реакція від Олександра Козака. Два забиті м'ячі на початку другого тайму. Кудрівка у грі. Нічия в нашому матчі. Чотири забиті м'ячі сьогодні на арені Львів. Ну і для Олександра Козака це другий гол у нинішньому сезоні. Він забиває головою після передачі Раймонда Олуса Фрімпонга. Дивимося за цією гольовою атакою. Ось тут морозко проштовхує далі. Дотик від Сторчоуса. Далі кошет від ноги Слюбіка. Передача від Овусу. Прямісінько на голову козаку. І той. Робить рахунок 2-2. Нам показують момент, в якому Руніч прострілював. І тут натяк на гру рукою. Думанюка. Рука, яка була на газоні, там точно в корпус м'яч влучає. І далі, можливо, рикошетить, а можливо, і ні. Можливо, і не було цього дотку рукою. Хай там як епізод уже зіграли. Передача, яка не пройшла, але потім помилка від захисниками Карафал. Простріл від нього. Чи буде удар поворота? Остап Притуле. Готовий удар. Ні, він відпасовує далі на партнера. А ось зараз є удар. Хоч і вище воріт. Дуже несподівано у Рухе з'являється можливість забити. Схоже, що під ногою Івана Мамросенка м'яч прослизнув. Ось це закидання від Романа. Знову під Гурський. Проштовхує Далі. Остап Притуле. Удар! І м'яч у Сіціволіці 3-2. Забиває Ілля Квасниця. На 57-й хвилині поєдинку. Бездоганно влучним ударом Квасниця забиває і виводить свою команду знову вперед. Іван Федек звикли ми вже до його стриманих реакцій. І жодних емоцій на обличчі. Ілля Квасниця, який же важливий гол для нього. Зокрема, дебютний гол у нинішньому сезоні. Квасниця, якому. Необхідно повертатися на той рівень, який він демонстрував в сезоні 23-24, коли він дійсно і роздавав гольові передачі, і забивав назад на квасницю. Квасниця в дотик. Там жорстко козак летів у Квасницю. Подача від ляха на віз. Фал не пробиває головою. Порожній ворот та перекидає притуле, але дуже кволо якось він перекидає цей м'яч. Над голкіпером і, схоже, навіть не у площину волі. Остап Притуле пробивав Бабукар Карфалт на газоні. Знову навіс від ляха. Він дивиться. Дивиться на вбігання своїх партнерів. Вбігання Підгурського, фала. Але тут на виході Роман Льопка грає у м'яч. Тримка Уруніча. Руніч м'яч під правою. Зміщується у центр від пасової на притулу. Не Зовсім зручна передача, але атака продовжиться. Притула виконує навіс на дальню стійку. Там фал пробиває головою і повз ворота. Пробиває поруч зі стійкою. Роман Льопка ситуацію контролював, але знову ми бачимо, як Бабукар Фал вміє грати у повітрі, наскільки складно захисникам виграти боротьбу у цього кремезного високого нападника. Доданий арбітром час. Вусо у фланг на козака. Козак виконує навіс. Є передача на дальню Стійку удар головою перед собою відбуває Герета. Гульова нагода у Кудрівки. Бобу Карфал відпасовує назад на Ростислава Ляка Блискуче взаємодія між цими футболістами. Подача, оштрафний майданчик. І тут удар по воротах. Рятує Роман Льопка. Бабукар Карфал ще один удар, але повз ворота Здавалося б, що передача ляха вона буде без адресата, адже Бабукар Фал не встигав туди добігти. Але м'яч прослизнув повз майже усіх захисників Кудрівки. Нам показують епізод. Попередній гульовий момент Кудрівки. Подача козака. Завершення від мечелюка. Удар головою. Епізод, якому Юрій Володимир Герета здійснив сейф і виручив команду. А далі вже рух мав свою нагоду протистояння із ЛНЗ у наступному турі. Ще одна атака від руха. Хороший прохід ляг. Простріл. Низом удар! Сейв, але добивання. І м'яч знову у воротах. І це бабукар Рапал, який схоже, ставить крапку у сьогоднішньому матчі. Дубль бабукара пала зіграв на добиванні порожні ворота, але яка ж блискуча реакція Романа льопки Перед цим Льопка врятував після першого удару, але далі він уже був безсилий. 4-2. Ростислав Лях. Який же динамічний поєдинок від Ростислава Ляха сьогодні? Або Карпал покращує свій бомбардирський доробок. Сьогодні два забиті м'ячі загалом п'ять у чемпіонаті. Лях ось тут проштовхує, пробиває притула, але Льопка рятує, відбиває. Відбиває як може в такій ситуації. Дійсно, зреагував голкіпер. Трішки компенсує кілька десятків секунд. Були паузи уже під час цих доданих трьох хвилин. Зараз хитра передача проходить. Пас назад від Романа, удар. М'яч влучає у поперечку. Це Влад Іляну на силу пробиває. І взагалі зараз п'ятий гол міг бути у виконанні руха. Надзвичайно результативний поєдинок. Найрезультативніший з точки зору гри в атаці для руха у нинішньому сезоні. І на цьому все звучить фінальний свисток від Дмитра Осауленка. 4-2 сьогодні у Львові. Іван Федих та рух святкують перемогу. Надзвичайно важливу перемогу. Рух перериває свою чотириматчову безвиграшну серію. Серію із трьох поразок однієї, нічієї. Сьогодні нарешті рух перемагає.